Здорово! Даньків продовжує свої кулінарні відео. Що ж, цього разу ми приготували дуже специфічну їжу. Їжу з кулінарної книги по Fallout. Груші в вині. От рецепт. Надіюсь, його добре видно. І от вони. Да, получилося не таке насичено червоне, як на ілюстрації. Но це, напевно, зв'язано з тим, що ми використали, може, це зв'язано з сортом вина. Там просто вказано використати червоне вино, а ми використали червоне італійське вино. Може, воно таке дає. Воно не було таким червоного кольору, а такого коричневуватого, як конкретно достигла вишенька. Ну що ж, для начала попробуємо один з елементів цього. Лайм. Там входив, було сказано відсіяти від сиропу в рецепті. Но ми вирішили залишити. Непогано. Лайм на смак як апельсинова поцукрована мармеладка, но з гіркуватим присмаком шкірки. Вже непогано. Ну що ж, пробуємо грушу. Сироп отличный. Ну, не знаю. Незвичайним є тільки сироп, а в цілому як звичайнісінька грушка. Хіба що підварилась і трохи втратила смак. Ну, ніби сік вийшов. Знаєте, як компот з фруктів варять. І весь смак уходить в воду, а фрукт або ягода, от ті же я їв вишні, помню, з компота, вони вже ніякі на смак. Просто без смаку, як ніби їсиш папір. Не питайте, откуда я знаю смак паперу. В дитинстві багато чи по-різному балувались. Грушка як грушка. Сироп.
Твою мать. Сироп кислий, з присмаком гранатового соку. Вина там майже не лишилося. Ну, там воно кипіло, алкоголь весь випарувався. Винного присмака я не відчуваю. І що там? На смак як підгоріла карамель, оцей конкретно підгорівший плавлений цукор. Ну і ще дещо цікаве, ми пробували яблуко. Там було рецепт на 5 грушок, дві грушки є. Ну, не знаю, звичайнісіньке печене яблуко. Тільки поверхня має присмак цієї перегорілої карамелі. Ну, а так, яблуко як яблуко. О, і яблуко має віддалений присмак вина. Ну, а так як середньо пропечене яблучко. Не більше і не менше. Може, ми щось не так зробили, може, не те червоне вино, але смаку вина майже нема. Легенький присмак перегорілої карамелі, а в цілому сира грушка, печене яблуко. Ну, експеримент був цікавим. Я по-любому це з'їм, бо я люблю грушки і яблука. Но пробувати більше це готувати я, напевно, не буду. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.